Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні поговоримо про тріпси. Не знаю, як вони правильно називаються, тріпс, тріпси. Дивіться, в мене захворіла калатея на ці тріпси. Дякувати Богу, що тільки вона одна. Вона в мене стоїть на карантині. Зараз я все вам детальніше покажу, як ця тріпса виглядає, щоб ви вже знали. Дивіться, як виглядає рослина. Я спочатку думала, що їй не подобається мій полив. Ось вони, фотографії з інтернету. А ось я сфотографувала на самих листках. Як бачите, їх добре видно. Оброблю я тричі з невеликим інтервалом, десь плюс-мінус 5 днів. І дуже-дуже ретельно, і під листками, і скрізь стебла, і в скручених листочках. Подивимося, як вона себе почуватиме. Так, пройшло 4 дні. Тріпс не видно. Оглядаємо листочки, ніде її нема. Ну, післязавтра я все рівно її оброблю і ще раз, другий раз. Потім через 5 днів третій. Ну, що поробиш? Будь ласка, напишіть в коментарях, чи були у вас тріпси і на яких рослинах, і як ви з ними боролися. Мені буде дуже корисно почитати. Ось і все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. До побачення, па-па!